Початок весни – найкращий час для змін. Так вважають міські та обласні організації Республіканської християнської молоді. Під час їх звітно-виборчої конференції ерхаемівцями було обрано нове керівництво організації.
Конференції обласної організації Республіканської християнської молоді взяли участь сімдесят п'ять делегатів від районних осередків та міської Івано-Франківської організації. Перед делегатами з звітною доповіддю виступив голова обласної організації ер ха ем Андрій Лис. У його промові йшла мова про позитивні тенденції в організації за час його керівництва. Вона зросла чисельно, створені осередки майже в усіх районах. ер ха ем є однією з найвпливовіших і найдієвіших організацій міста. Налагоджена співпраця з іншими молодіжними об'єднаннями. Успішно проводяться культурно-мистецькі, спортивно-туристичні та доброчинні акції. Після виступів привітань гостей відбулася зміна керівництва обласної організації. Андрія Лиса призначено на посаду голови молодіжної адміністрації. Новим головою було обрано Руслана Панасюка. На завершення конференції делегатами було прийнято ухвалу про вступ обласної організації Республіканської християнської молоді в обласний комітет молодіжних організацій та затверджено план діяльності на наступний рік.